Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, рік новий народився. Ой, радуйся, радуй, земле, рік новий народився. Можна Маланку вести, новий рік до хати привезти.
Можна, заходіть, заходьте.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, рік новий народився. Та печіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, рік новий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, рік новий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, рік новий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, рік новий народився. А той третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, рік новий народився.
Слава Богу, добрі люди! Хай поміж вас завжди добре буде. Кожної днини, кожної години. Хай Бог благословить вас, біда хай згине.
Станьмо в коло і весело файно заспіваймо. З Новим роком всю родину щиро привітаймо.
Нам Христос родився, з діви воплотився, звізда нова воскресла, новий рік принесла.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Ой, господар, господарочко, пусти в хату ще й маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Щедрий вечір, добрий вечір. Наша маланка, як чотири дуби, пустіть до хати, гуляти буде. Наша маланка, як чотири дошки, пустіть до хати, погуляти трошки.
Вже би сте були моцні, пане господарю, а рівно ж і господиня пані. Вже би сте були такі файні і рум'яні, як наша дівка Маланя. Маланю, Маланю, де ти?
А де це ти, Маланю, таку хустку доп'яла? Мабуть, нею мама комин затикала.
А сорочка біленька, така темна, аж рябенька, а спідниця шовкова, аж облягає маласі довкола.
Так наша Меланія, як пишна я паня, дівка нівроку й не боїться вроку. Десь і не подивишся, все на місці, дивись туди. Стадок, як млинок, статура, як фігура, а лице, як побий, та хоч води з нього пий.
Так, так, бо якого парубка Маланка приголубить, то кожна дівка полюбить.
А яку дівку маланці поцілувати вдасться, то до року віддасться.
Ви нам ліпше покажіть, що Маланка вміє, бо дурний отой Василь ніц не розуміє.
Маланю, маланю, ти ще не пропаща, покажи но ти мій удар, яка роботяща. Наша маланка, така роботяща, та си хату замила, як дівка путяща.
Подивіться, люди добрі, на ту деревину, позмітав все сміття аж на середину.
Файно, мудра, маланя паня.
Маланю, принеси нам трошки води.
Наша маланка, файна роботяща, вона в жмені воду носить, як дівка путяща. Файно, мудра, маланя паня.
Бігми, люди, хоч куди, файна ваша дівка, якби мені не козацтво, була б добра жінка.
Ти, козаче, не спіши і не зарікайся, добренько ся придиви, та й женихайся.
Дивись, козаче, не прогадай, нашу маланку не проморгай.
Здаюсь на милість, на маланці ся женю, але як не на посаг маю й гріхів жменю.
То не біда, козаче, ми всі до ладу, попросим господаря, дасть за коляду.
Дайте господарю хоч челяк, нашій маланці буде на посаг.
Дайте маланці жита бочку, буде маля ланці на шлюбну сорочку.
Дайте сала й ковбасу, я маланці віднесу.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю, з Новим роком йду до хати, щось вам маю вінчувати, сію пшеницею, сію зерном, сію душею і щирим добром. Зичу щастя, гаразди, щоб не було у вас біди, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав. Будьте щасливі, ви і діти, будьте красиві, як ті квіти. З Новим роком за селем, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай родиться в полі жито пшениця, хай хліб і сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові, щоб було у вас усього доволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері, хай заходить до оселі, радість, злагода та спокій і любов на довгі роки. Новим роком та Василем Христос ся рождає!
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, ми в тебе, ми в тебе, послав нас Господь на вечероньку до тебе, послав нас Господь на вечероньку до тебе. Дай же вам, Боже, стоки пшениці у полі, у полі, а господарю щастя й здоров'я всім домі, а господарю щастя й здоров'я всім домі. Дай же вам, Боже, стоки пшениці.
Судолі, судолі, а господині щастя й здоров'я всім домі, а господині щастя й здоров'я всім домі. Дай же вам, Боже, стоки пшениці в коморі, в коморі, а вашим дітям щастя й здоров'я всім домі, а вашим дітям щастя й здоров'я всім домі. Бувайте здорові, пане господарю, ми вже йдем, ми вже йдем, на другий рочок, як дочекаєм, ще прийдем, на другий рочок, як дочекаєм, ще прийдем.
Дякуємо, дякуємо, що не за...
Новим роком з Василем!
Дякую.
Всього вам найкращого, хай вам сіється, хай вам родиться, хай вам завжди всього буде багато.
Дякуємо, дякую, що не забуваєте.
Наша маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій вітре туди-сюди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди. У ваших дверях чотири дошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки.